Здоровенькі б... Здоровенькі були! Дивіться, що в мене тут є. Це нове ігрове крісло від Anda Seat. У цьому відео ми його розпакуємо, зберемо, подивимось, що там цікавого, та розіграємо його серед вас, наших підписників. Тож дивіться відео уважно, десь всередині я розповім, як ви можете отримати це крісло. Посилання на нього я залишу, як завжди, в описі. Давайте починати. Зібрати його доволі легко, головне уважно читати інструкцію. Оце я полюбляю, це ж е- Лего для дорослих. Це, це якраз для мене. Встановлюємо колеса, встановлюємо газліфт та кришку. Так, я це потім все у зіп-пакетик, у зіп-пакет все покладу. Прикручуємо підлокітники, відкручуємо гвинти зі спинки, з'єднаємо спинку з сидінням з правого боку, з'єднаємо спинку з сидінням з лівого боку, встановлюємо бічні накладки, прикріпляємо механізм нахилу до сидіння вірною стороною, з'єднуємо основу з кріслом, кидаємо подушку для попереку, встановлюємо подушку для шиї та все готово! Дизайн! Крісло існує в одному розмірі L та з двома варіантами матеріалів – П В Х шкірою та лляною тканиною Eversoft, як у мене на огляді. Я вже розповідав вам, що немає ідеального покриття крісла, бо є свої переваги і недоліки як у шкіри, так і у тканини. Проте, судячи по коментарям під оглядом ось цього крісла, зараз десь тут буде посилання, якщо буде цікаво подивитися, вам все ж таки більше подобається саме тканина, яка влітку не парить, а взимку не так охолоджує, як шкіра. Хоча насправді це все справа смаку, бо є переваги і у шкіри. На мою думку, її набагато легкіше чистити, вона не так покривається плямами, та і будь-яке забруднення можна просто взяти якусь ганчірочку, трошки вологу та протерти. З тканиною з такого, напевно, не зробиш, та на неї, якщо ви не дуже уважні, може, можуть з'являтися якісь плями. Проте в неї є теж переваги. Ну, тобто, це потрібно обрати для себе, як вам зручніше, як практичніше, що вам більше подобається. Як завжди, пишіть про це в коментарях. Ширина сидіння досить велика, п'ятдесят чотири сантиметри, та має крила. Вони не занадто вище середини, та за рахунок цього ви можете сідати не тільки посередині, а й змінювати положення, як вам заманеться. Причому, незважаючи на те, що конструктивно це крісло, як то називають, геймерське, загально вона має самий стриманий дизайн серед усій лінійці Anda Seat та чудово буде виглядати як на геймерському місці, так і у офісі. Особливо у цьому чорному кольорі, ну прям куди завгодно його ставте, та буде файно. А якщо хочете щось не повністю чорне, то з тканиною є ось таке сіре, а зі шкірою є чорне, чорне з синіми вставками та чорне з червоними вставками. Характеристики.
Каркас крісла зроблений зі сталі, що дозволяє йому витримувати досить велике навантаження, а також зберігає його від корозії та іржі. Як я вже говорив, крісло має один розмір та його радять людям з рістом до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів та вагою до ста десяти кілограмів. Висота від полу до сидіння регулюється від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Наповнювач сидіння та спинки – піна високої щільності з ефектом пам'яті. Це така сама піна, як на моєму Kaiser три ікс ель, та після року експлуатації я хочу сказати, що це дуже класна піна, яка по жорсткості прям така, як повинна бути, на мій погляд. Вона не занадто м'яка та не занадто тверда. При сидінні приймає форму ваших сідниць та дає можливість сидіти годинами та працювати. Або грати, або ще щось. Та ось за рік експлуатації це крісло та саме сидіння, сама ця піна, вона сприймається та виглядає просто як нове. Причому це при м, кожен день я сиджу по шість годин на цьому кріслі, та ніде нічого не придавилося, шкіра ніде не потріскалася. Все дуже гарно. Ну, насправді так гарно з усіма кріслами Anda Seat, тож з тканиною, напевно, буде так само. Звісно ж, потрібно посидіти подовше, ніж тиждень, як я. Але е, я впевнений, що ніяких проблем з цією тканиною не буде. Але за нею потрібно трошки більше, на мою думку, наглядати, ніж за шкірою. Проте сидіти, чесно кажучи, приємніше, особливо згадуючи, яка спека була ще місяць тому, коли особливо не працювали кондиціонери, коли було так замало світла, було, було приємно сидіти саме на тканині. Тут я з вами згоден. Основа крісла нейлонова. Я вперше таке бачу, проте обіцяють, що вона міцна. А я, як я вже говорив, Anda Seat довіряю. Та головне, вона легка, що зменшує загальну вагу крісла. Газовий поршень або газліфт четвертого класу працює плавно, питань ніяких. Колеса діаметром п'ятдесят п'ять міліметрів з поліуретановим покриттям. Їздять дуже плавно, з заводу добре змащені. Конкурс! Для того, щоб отримати ось це крісло Anda Seat Luna, потрібно виконати декілька дуже простих умов. Перше, це, звісно ж, підписатися на наш канал та перевірити, чи відкриті у вас підписки в YouTube аккаунті. Це дуже важливо, бо тільки так я зможу перевірити, чи підписались ви на наш канал. Друге, це заповнити Google форму, посилання на яке знаходиться в описі до цього відео. Там потрібно вказати, як вас звуть, ваш контактний номер телефону та місто, в якому ви проживаєте.
Та все, просто залишається чекати результатів, які будуть на цьому каналі через тиждень після того, як буде викладено це відео. Точна дата буде теж в описі. Приймайте участь, нехай щастить. Переможцю це крісло відправлю новою поштою або на найближче, у найближчий магазин «Цитрус», якщо він є у вашому населеному пункті. Нехай щастить! Враження! У крісло можна налаштувати висоту сидіння, висоту підлокітників, кут нахилу спинки, розблокувати або заблокувати механізм гойдання, а також відрегулювати жорсткість гойдання. При сидінні з кутом дев'яносто градусів у колінах стопи повинні бути рівно на підлозі, а верхня подушка була під шиєю. Ну і подушку для попереку, вона якраз там, де повинна бути. Спинка може відкидатись від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, причому крісло у максимальному положенні залишається стійким та зовсім немає відчуття, що ви впадете. Та я по власному досвіду з іншою моделлю anda seat можу сказати, що це дуже зручна можливість трошки відпочити, коли багато часу проводиш за комп'ютером. Враження від сидіння на anda Seat Luna дуже приємні. Чесно кажучи, мені чомусь здавалося, що якщо це розмір L, то він буде замалий для моїх сідничок. Проте саме сидіння тут такої самої ширини, як на моєму Kaiser три ікс ель. Та мені було дуже зручно, та можна сидіти не тільки ось прям рівно, а й трошки змінювати якось положення, сидіти так, сидіти так, йорзати по цьому сидінні, та це все дуже комфортно. Ну, тобто, ось ці крила, які на сидінні, вони зовсім не, ніяк не стискають ваше положення на цьому сидінні, тому що там така сама піна, це єдиний така шматок великої піни, який приймає вашу форму та вам зручно. Крісло у цілому зручне. Тиждень я користувався ним, взагалі немає жодних питань, тільки позитивні емоції. Хоча я і раджу обов'язково спробувати посидіти на кріслі перед тим, як його купляти. Ви можете бути впевнені в тому, що ергономіка anda seat досить універсальна, та вам залишається тільки обрати модель, яка підійде вам по розмірам та матеріал з кольором. Але при можливості все одно я раджу спробувати посидіти, щоб бути повністю впевненими в тому, що воно вам підходить. Бо це крісло, це все індивідуально. Ми усі різні, тому потрібно спробувати, якщо є така можливість. Ці крісла є, в, напевно, в усіх магазинах «Цитрус». Ви можете прийти, спробувати посидіти, потрогати його, щоб зрозуміти, про що я взагалі говорю. Правда, ви будете вражені, якщо близько на них не дивились. Заключення. У заключенні я хочу сказати таку думку. До того, як в мене з'явилося це ігрове крісло Kaiser три ікс ель, я користувався звичайним таким офісним кріслом з Юска. Воно мені Подобалось, але все ж таки це офісне крісло, то мені здається, що коли ти саме працюєш за комп'ютером, треба обирати щось більш ергономічне. Та ось ці крісла Anda Seat мені дійсно дуже сподобалось, я дійсно сиджу на ньому вже рік, та це дуже позитивні враження. Я можу працювати чи грати набагато довше, причому комфортніше. У Anda Seat досить велика лінійка крісел. Я залишу в описі посилання на усі моделі, які зараз можна придбати, на актуальні моделі. Подивіться, там дійсно є з чого вибрати і по розмірам, бо перш за все, все ж таки крісло потрібно обирати по, по вашим габаритам, по висоті, по вашій масі, так, щоб воно відповідало вашим вимогам. Та обрати щось те, що сподобається вам, точно можна, бо там не тільки по моделям ви обираєте по вашим характеристикам, скажімо так, ви можете обрати і зовнішній вигляд. Та мені дуже подобається, які, е, які кольори взагалі у Anda Seat. Є більш такі спокійні, є чорні, сірі, є ось такі дуже яскраві, як мій Kaiser три ікс ель, який такий яскраво помаранчевий, він мені дуже подобається. Тож обрати можна. Якщо буде цікаво, переходьте та подивіться на це детально. Усі посилання будуть в описі. Обов'язково приймати участь у конкурсі, отримати таке крісло, мені здається, дуже приємний подарунок. А якщо залишились якісь питання, залишайте їх в описі, з радістю буду відповідати. Усім дякую за увагу. Якщо сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення! Оп. <laughs> Все.